Всім привіт! З вами я, Павло OLWAP, і сьогодні ми починаємо це відео.
Так, добре, не лякайтеся, не лякайтеся. Ви що, мене не впізнали? Так це я ж. OLWAP, так, я просто, в мене дуже страшний скін, бо тому що вчора був Хеллоуін. Я мав по планах випустити це відео вчора, але я випущу <laughs> не знаю коли. Ну, тому от такий в мене скін, я придумав, типа, в мене такий скін буде на Хеллоуін. Вот, такий страшний, не лякайтеся, це все є я. Ну і що ж, сьогодні я буду будувати дім, ну, всередині гарбуза. Так, всередині гарбуза в честь Хеллоуіну. І що ж, давайте ми будемо вже це робити. Опа, опа, опа. Давайте форму спочатку цей сформулюємо. І все. І потім будемо вже будувати. Так. Я, правда, не знаю, чи в мене вийде класно дуже, бо тому що я ще ніколи не будував доми всередині якихось предметів. Якщо вам зайде ця рубрика, або напишіть, може, я зроблю якомусь доміку, якого ви захочете, наприклад, я не знаю, наприклад, в яблуку, наприклад, десь в телевізорі, наприклад, от. Якщо хочете, то я можу зняти, але напишіть свій предмет, і я обов'язково цей. Якщо ви напишете, я підберу самий такий крутіший варіант, який міг бути, і я його обов'язково знімлю з часом. Ми вже збудували трошки форму тикви, але я його підправлю обов'язково, щоб він був більш такий красивіший. Це ж тиква, точніше гарбуз, от. Плутаю трошки, буває. Тепер давайте робити таке завкруглене. Оп, оп, блін, поламав. От, ну це я, ну, от це я, от Павло, от це я. Так, ну, в принципі, нормально, нормально. Форма, я думаю, в такого всередині можна вже зробити якийсь дім. Я буду, до речі, робити всередині дім такий більш страшний. Ну, бо це ж таке свято Хеллоуін. Я планував вчора зняти, але в мене не було можливості, так. <laughs> Це дуже сумно, дуже сумно, але нічого страшного, в принципі, я сьогодні знімлю. Вот. Так, блін, щось не те, щось треба зараз подумати. Та-дам! Я вже зробив таку штуку, і ми зараз далі будемо продовжати робити, ну, більш дозаду. Так, ну всередині, в принципі, можна нормально такий забабахати цей ремонтик.
Ну, красиво виходить, красиво. Так. Так, давайте сюди зробимо. Сюди. Так, тут щось не так. Щось не так. Ні, добре, я потім виправлю зараз. Так. Та-дан! Я вже зробив такий шарик з кавуна. Можемо так сказати. І зараз я зроблю дещо. Та-дан! Що ж, блін, ну скільки раз я сказав та-дан. Ну що ж, оцінюйте. Я зробив типу такі фонарики, всередину це зуби, ніс, очі такі, які світяться гарбузовими. Цей. Я думаю, краще ці двері поставити, як вам? Так, вони більш нормальні такі. Добре, давайте тепер сходки якісь виберемо. Блін, що з тими стіклами робити? Я все, коротше, поладив, вот. Стікла я все зробив нормально. Тепер давайте сходки зробимо до двері. Так, давайте пошукаємо якісь.
Знову це слово.
Та-дан! Ну, знову я це сказав. Сходки є. Так, добре. Скільки раз я вже то слово говорив? Та-дан і та-дан. <laughs> Треш. Давайте шалкери розмістимо. Чому оранжеві, самі знаєте, бо тут підходить оранжевий колір. Так. Во, взагалі, виходить, дуже багато сундуків, і вони зверху, в принципі, економлять дуже місце. Це дуже добре зроблено. Так, добре, давайте красоту, зелень, щось таке додамо. Це ж я. Так, добре. Давайте якісь такі, знаєте, страшні рослини, наприклад, ялинка, вона більш темна. І давайте я хочу квітку чорну, таку незерську поставимо, типу, буде. Я роблю самий страшніший ремонт в гарбузі. Це дуже круто. Так, добре. Опа, одну сюди. Ну вже очі радують, от реально. Краса, от реально. Ну хто не вважає квіти? Ну, не квіти, а зелень. Ну, не знаю. Не знаю, от. Коротше, тепер що я би хотів зробити? Подумаємо логічно, так. Точно! Ліжка! Та-дан! Я вже розмістив тут ліжка. Тепер я буду тут сходки такі робити. Вау, а що ж, дуже круто виходить, мені дуже подобається, реально. М'яка дуже ліжко наше, м'яке. Опа, сюди по шалкеру. Та-дан! Знову! Я тут висаджив багато рослин. Вот. Ну, це дуже файно, реально виходить. Мені подобається, що я поки що роблю. Ви обов'язково оцінюйте, як я построю. Так, ну що ж, блін, я знаєш, що зрозумів? Я знову сказав слово тадан. Да, ну, в принципі, реально, крутий ремонт виходить.
Гарний.
Вау! Во! Так. Дан-дан, а вона на Стефанія, маму Стефан, тебе проскрипає пол. <clears throat> Так, добре. Давайте картини зробимо. Во, взагалі, так уютно стало, реально круто стало. Мені аж подобається. Коврик додали взагалі. І давайте ще додамо пічки, верстаки, ну то дуже обов'язково. Без цього ніяк, це стандарт Майнкрафта, можемо так сказати. Круто виходить, мені подобається, чесно, свій ремонт. Я нормально, я думаю, що я побудував. Так, може, щось не так, ну, це всіх буває. Тому не судіть мене строго. Так, що ж, давайте пічки, супер пічки розмістимо. Чи як там вони називаються? Я називаю супер пічки, типу, що вони сильніші і так далі. Коротше, добре, давайте ще ми. Що? Ото я думаю, що тут робити. Ні, тут взагалі щось. То не гарно. Ні, краще давайте так залишимо. В принципі, і так нормально. Я так думаю. Тепер з тої сторони то саме, в принципі. Так, тут ставимо по верстаку один і сюди, і сюди. Во! Во! Як гарно, реально. Гарно, красота, мені дуже подобається. Це не ремонт, це просто дуже крутий ремонт. Я ще підправив. І що ж, давайте подивимося, як він виглядає. Вау! Ну що ж, круто виглядає, реально. Вау, круто, тупо гарбуз такий. І в ньому ремонт. Навіть ніхто не може подумати, що в ньому ремонт такий цілий. Вау, блін, дуже круто. Мені дуже подобається. Вау! Ну, не дивіться на ту люстру, я не знаю, на що її поставив. Просто для приколу, скажемо, що прикол. Зато вона золота. Ну, тому що ж, реально крутий ремонт. Справді круто, дивіться. Ні, реально, мені подобається. Все так зроблено класно. Я ще тут доробив всякі деталі. Ну і що ж, давайте будемо вже помаленьку прощатися. І що ж? Ну, точно. Бу! Ха-ха. Ну, страшились? Ну, я бачу, що ви перестрашились. І ну що ж, таке лице ніхто не бачив і не бачить. Добре, і що ж, на тому ми відео завершимо. Це відео підходить до кінцю. Оцінюйте дім і всім па-па-па-па.